От що стосується саме питання претензії Трампа до Європи про те, що Європа має виплачувати репарації, ну так воно виглядає, Сполученим Штатам Америки за ту допомогу, яку ще колись надавали США Європі. Він каже, ми накладаємо великі тарифи на Європу, вони сідають за стіл переговорів, вони хочуть поговорити, але розмов немає, якщо вони не платять нам багато грошей на щорічній основі, номер один для сьогодення, а також і для минулого. Бо дуже багато в Україні розмов про те, що Трамп нібито вимагає, щоб ми віддали гроші за ту допомогу, яку надавав нам Держдеп за часів Байдена. От я так скажу, ну і Конгрес, і Держдеп, взагалі Америка за часів Байдена. Чи можна от вважати, на твою думку, таку заяву про претензії до Європи, що вона пошириться, ця вимога, і на Україну?
Я думаю, що зараз вона може перебити оцю тему з мінералами, насправді, якраз вимога з репараціями, бо ми ж пам'ятаємо, ця тема 350 мільярдів якогось ефемерного видуманого боргу України перед Сполученими Штатами, але ця сама конструкція дійсно зараз фактично масштабується на Європейський Союз з вимогою заплатити за щось попереднє.
Угу.
Причому ж Трамп не уточнює, що він має на увазі. Чи це програми по USAID тому ж самому, які в тому числі реалізовувались безпосередньо на території ЄС.
Угу.
Чи це питання все ж таки дисбалансу відповідно двосторонньої торгівлі. Станом на минулий рік між ЄС і Сполученими Штатами 1,3 трильйони доларів була двостороння торгівля, але Європа торгувала, ну, десь по балансу було десь приблизно там 65 на 35%, десь так от виходило. І виходить, що Трамп <laughs> може вимагати, ну, можливо, знову ж таки, тема ліцензій. Ми знаємо, що багато на рівні Європейського Союзу з американських компаній було знято за рахунок тих самих тарифів, тих самих мит. От, наприклад, автомобілі Маска, Тесла донедавна мали 19% мита. Зараз, очевидно, ще зростуть мита на фоні якраз як ответочка на дії безпосередньо Трампа. Так само ми бачимо мільярдні штрафи там на американських техногігантів, таких як Google, таких як Microsoft, таких як Apple і багато-багато таких кроків. Тобто з цього всього насправді Трамп може почати вираховувати і казати, що от ви у нас забрали, ми хочемо це відповідно назад. Ну і плюс, звичайно, я не здивуюся, якщо почнеться якась ревізія безпосередньо того ж плану Маршалла. Тобто там взагалі можна залізти далеко. Можна лізти, можна лізти.
Слухай, ну це взагалі 40-50 роки, це дуже давно було.
Я розумію, але ж він може це робити, тому що я просто зверну увагу на меседж, що з кінця Другої світової війни Сполучені Штати знаходяться в невигідних умовах. Оцей меседж зараз активно масштабується американськими високопосадовцями. Тобто вони дійсно відраховують з кінця Другої світової. Єдине, це ж абсурд, бо вони намагаються повернути зараз оцю золоту епоху Сполучених Штатів, а в розумінні більшості американців це 60-ті. Тобто вони ж вже взяли вершки безпосередньо зі збільшеної торгівлі, з перетворення в наддержаву, якраз в 60-х роках ХХ століття. Але по факту зараз так йде безпосередньо така риторика. Тому, ну, побачимо, до чого воно призведе. Як на мене, просто це, знову ж таки, захмарні стартові умови для подальших перемовин. Тут хоча б Трамп каже, що з Європейським Союзом можна обговорювати, а от з Китаєм взагалі ні. Тобто тему Китаю він закриває, я думаю, надовго. От. Ну, хоча це надовго, мабуть, на 35 днів по темі того ж самого Тіктока, де знову ж таки пролонгація. Тобто у Трампа, як завжди, його заяви не варто сприймати буквально.
Скажи, будь ласка, а що може запропонувати Європа Трампу, щоб, ну, наприклад, реалізувати ідею Ілона Маска, яка прозвучала повний розріз з політикою Трампа щодо мит? Він же пропонує взагалі встановити з Європейським Союзом нульову ставку по всіх торгових питаннях, і в тому числі навіть по обміну робочої сили. Він каже, якщо хтось хоче їхати працювати до Європи чи навпаки, там до Америки з Європи, щоб візового режиму не було, нехай їдуть, працюють. Це також <laughs> дуже-дуже цікава історія. Що може Європа запропонувати? Чим вона може переконати Трампа? Чи готова вона взагалі до такого діалогу?
Ну, цілком можливо, знову ж таки, зняття внутрішніх мит в самому Європейському Союзі на низку продукції, плюс енергетичний ринок. Енергетичний ринок, відповідно, збільшення закупівель із того ж зрідженого газу. Тема, навіщо Дмитрієв їздив відповідно до Сполучених Штатів, там же ж є якісь домовленості по створенню аналогу Росукренерго в європейських масштабах. Я не здивуюся, якщо там будуть американці намагатися якраз на загальноєвропейському рівні безпосередньо зафундаментувати схему торгівлею російським підсанкційним енергоносієм через американців. До речі, тема Північного потоку 2, не дивлячись на позицію Анналени Бербок, яка, як відомо, не війде в нову коаліцію, а от і не війде в наступний уряд. Ну, очевидно, що теж частиною тих самих німців зараз пропрацьовується. Ну і багато-багато таких нюансів.
Угу.
Я думаю, не лише тема енергетики. До речі, цілком може бути і тема зброї.
де зараз присутність безпосередньо американського контингенту в європейських країнах, Трамп буде казати, що от ви на таку-то суму купляєте озброєння у американського ВПК. Не менше. От я сказав 5% там ВВП на сферу безпеки і оборони. І от подібним чином, жорсткими такими мазками він не буде пробувати вести свою політику з ЄС. Не впевнений я, що це буде сприйнято, але зрозуміло, що так чи інакше, все рівно Європейський Союз буде намагатись вийти на компромісні рішення.